Йоу, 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 йоу. Друзі, всім привіт! Це черговий випуск Ля-ля Фафа. Вам може здатись, що я пішов в реп, але ні, сьогодні в нас новий випуск топ моїх улюблених музичних виконавців тире артистів. <clears throat> По-перше, хочу подякувати вам. Це вже восьмий випуск. Ви справді мотивуєте мене робити це далі. Мені подобається не набирати більше десяти тисяч. Я ж, сука, для цього це роблю і круто. Дякую, що ділитесь з друзями. Але якщо без жартів, я дуже вдячний, що ви дивитесь. Продовжуйте дивитись, ставте лайки, робіть репости, розповсюджуйте друзям, пишіть коментарі будь-які. Дякую вам. Музика вічна, це і так зрозуміло, але я хочу, щоб ми з вами зрозуміли разом такі речі. Я особисто думаю, як і ви, людина, котра не може жити без музики, і будь-які події в своєму житті використовує му- під музику. <clears throat> Я навіть не можу зараз поїсти без музики, це важко, типа там. Хочеться поїсти борща, я там навалив Run ді ем сі, ідеальна пісня під борщ. Але справді, музика потрібна всюди, я не можу ніде без навушників. Я, чесно кажучи, і на шоу би сидів в навушниках, щоб не чути е, Магомеда Мурадова. Е, жартую. Сьогодні я хочу поділитися з вами тими виконавцями, котрі мене сформували, котрі на мене вплинули, котрих я обожнюю, слухаю, не дивлячись ні на що. Почнемо ми, звичайно, одразу. Це топ один і завжди був і буде для мене. Це Tyler, The Creator. <clears throat> Абсолютно вільна істота в гарному сенсі цього слова в усіх своїх проявах. Я обожнюю його всі альбоми. Можна подивитись, наскільки от людина вплинула на сучасний світ, і навіть те, що я зараз сижу в худі і в шортах, це теж його робота. Він один з перших це популяризував. Чи хотів він таке бачити, навряд, але вийшло і вийшло. Тайлер Аконма, видатний репер, музикант, котрий постійно експериментує зі звуком, зі стилем, з флоу. Вау! Я нічого не можу сказати. Це шикарно. Я обожнюю його музику. Послухайте його старі альбоми, там «Bastard» чи «Wolves». Для тих, хто познайомився з ним тільки зараз, після Ой, що там вийшло в нього? Хромакопії чи чогось. Послухайте, альбом «Ігор» в нього мій сам найулюбленіший. Дуже пересікається зі мною. Самі подумайте, що за пасхалка, розбирайтесь. Просто вас потішу і заведу в тупік. Тайлер One Love. Е, обожнюю слухати <clears throat> разом з цим е, улюблений мій гурт такий альтернативно-ар енд бішно, електронна, хуй зна що, це Thundercat. Це феноменальні чуваки, котрі писали музику кому тільки можна, і Мак Міллеру, і Кендріку Ламару, і чогось, мені здається, співпрацювали вони із Воплі Відоплясова, але це офігенна, душевна музика з почуттям іронії і смаку. Тому обов'язково подивіться їх. Улюблений мій трек їх Them Changes. Люди, котрі... Мені лінь писати топ <laughs> знизу в коментарях. Є завжди, сука, нікчеми, котрим нема чим зайнятися. От ви пропишіть замість мене це все. Ви все одно втикаєте на роботі, водите курсорами, робите вигляд, що ви там щось робите. <coughs> Завели мене, блін, до туберкульозу. Тому займіться роботою, розпишіть все, що я розповів. Так, Thundercat був. Далі я хочу поділитися. Все, що я зараз скажу, це з голови. Я взагалі ненавиджу робити списки, організацію, бути відповідальним – це все не для мене. Я ж Богданчик, мені легше отак. З голови. Tame Impala, шикарний австралійський гурт, хто не знав, от, що підтверджую, що всі чогось думають, що якщо це англомовно, це з Америки чи з Англії. Ні, чувак з Австралії, безумовно, жер, продукт унікальної суміші стилів. Найбільшим здивуванням для мене було це те, що це все одна людина, мультиінструменталіст. Я не знав цього і був просто шокований. Послухайте гурт Tame Impala, це інді м'юзик, я не розбираю в жанрах. Все, що я не знаю, я називаю це інді. Ну, це схоже на рок, це має певний стиль і смак, тому подивіться, кайфаніть. Вам сподобається. Якщо вам не сподобається, у вас немає смаку, я ж не можу і за це відповідати на своєму подкасті. Наступний виконавець, про котрого я хочу згадати, це Це Мак Міллер. Це другий білий, в котрого вийшло в хіп-хопі. Це крутий виконавець, дуже душевний, е, на жаль, тупенький, бо він помер, і мене так збісило, коли я подивився його інтерв'ю, і він казав, що бісить, що колеги репери гинуть, а я не гину, <coughs> бо я не дурний, і я ніколи не помру від передозування наркотиками. Мак Міллер, я тобі ставлю за це дізлайк. Ти підвів і нас. Міг ще продовжувати. Self-Care — це улюблений мій його трек, шикарне музло. Я рекомендую вам це зробити. Ідеальна пісня, щоб подумати, чого у вас не виходить зробити уроки, доробити дедлайни і чого вас дівчата не люблять. От це музика для цього. Більшість мого топу хіп-хоп, оскільки я люблю хіп-хоп і надихаюся їм. Пересікаються культури зі стендапом. Ну, безумовно, що ж це за топ без Кендріка Ламара. Тут я рекомендую прослухати все, всі альбоми культові, отак мужик вміє. А ви вмієте? Ні, ніхто не вміє. Мужик монетизував все. І те, що він розповідав, те, що він зраджував дружині, і геніальний гангстерський реп, і реп психальбом, і стильовий реп. Людина вміє все. Ну, дано так. Ну, це ж... Це, розумієте, Кендрік Ламар — це от їх Зеленський. Вміє все. Наступний, кого я хочу обговорити, зробити ліричний відступ, хочу дати шанс, так би мовити, молодим. Окремо хочу сказати про український хіп-хоп, котрий всі зараз недооцінюють і кажуть, що <sighs> це те, чого немає. Це брехня, ви просто не хочете слухати і не хочете шукати. І сто відсотків ті, хто зараз мене дивляться, слухають російські репи, такі, оце музика. Так, там є продакшн, там є гроші, але якщо ви трошечки пошукаєте, ви офігієте. І я вам допоможу з цим. Запам'ятайте декілька прізвищ. Ласта, Боб Крома, Гоня, Міша Правильний. <coughs> Перепрошую, друзі. Просто хочеться кашляти від того, наскільки я не хочу записувати цей подкаст сьогодні.
Це важливі прізвища в майбутньому українського хіп-хопу. Особливо рекомендую Ласта. Це найсоковитіше музло, котре взагалі ви можете почути. Ви навіть, сука, не уявляєте, хто це такий. Ви послухаєте, ви будете шоковані. Вам буде прикро, що ви не слухали цю музику і не знали всі свої роки. Тому послухайте, будь ласка, я вам сильно рекомендую. Всіх інших просто поважаю, теж послухайте. Це теж буде важливо для вашого розвитку, бо не завжди ж слухати «Холодна ніч, бокал просеко». Тому, будь ласка. Насправді, українська музика дуже багатогранна. Як я згадував, Воплі Відоплясова, послухайте старі альбоми, щоб теж трошечки спуститись з небес на землю, наскільки круте музло ми робили до цього. Не треба думати, що тільки там будуть танці! Ось це все, що є Воплі Відоплясова. Ні, це шикарна музика, тому занурюйтесь, оглиб... у... поглиблюйтесь, сука. Після ліричного відступу на український хіп-хоп, я сподіваюся, він після мене хайпане все ж таки. п'ять тисяч переглядів в середньому, це для них теж внеземні показники. Тому не дякуйте, репери. Чекаю, коли зможу залетіти до вас на трек. Повертаючись до хіп-хопа, над імпонує мені, звичайно, Тревіс Скотт. Боже, Тревіс Скотт — це завжди під перемоги, чи, знаєте, коли давно секса не було, і виходиш з квартири дівчинки, зайнявся сексом, от вмикаєте трек Skeletons з альбому Astroworld. Це його, на мою думку, найкращий альбом. Що не трек, то бенгер по музиці. Дуже сильно вплинув на хіп-хоп, і це смачне музло. Чи є жінки, котрих я обожнюю в хіп-хопі? Є, але я їх принципово не буду говорити. В наші часи хтось повинен займати сексистські позиції. Набридло мені все про добро. Хочеться трошечки і зла тут навалити. Також мій улюблений гурт — це Red Hot Chili Peppers. Я сподіваюся, кожен з вас знає, що це таке. Якщо не знаєте, то відписуйтесь. Бо у них немає поганих треків, в них немає поганих альбомів. Під них можна і посумувати, і потусуватись, і пограти в баскетбол, і Надихайтесь. Ще важлива постать в формуванні мене <clears throat> – це ем еф Doom. Якщо ви не знаєте, хто це, бігом напишіть. Це легенда американського андеграунду в хіп-хопі. І якщо, звісно, ви кажете, що ви любите реп, і ви не знаєте ем еф Doom, ну, <laughs> скоріш за все, ви любите скоріш настолки, ніж реп, і збирати пазли, окей? Обов'язково послухайте альбом Madvillain з легендарним бітмейкером Madlibом. Ви будете шоковані, скільки музики ви, сука, не знаєте в цьому світі. Список може бути космічно довгим. Звичайно, я не можу не казати те, що на мене не вплинув діджей Тієсто, Армін Ван Бюрен і Девід Гуетта в дитинстві. Так, ці люди на певний час зіпсували мені смак. Але, глядачі мої любі, я хочу, щоб ви пам'ятали одне. Не можна постійно слухати одне й те саме. Не зациклюйтесь, не костянійте. Бо ви розумієте, що те, що ви слухаєте зараз, ви потім будете по цьому ностальгувати. Тому не давайте своїй голові засохнути, бо ви будете вашими батьками і бабусями і дідусями, котрі слухають одну й ту саму херню і думають, що це круто. Постійно знайомтесь з новою музикою, її валом. Кожен день якийсь музикант пише видатні речі. Підписуйтесь на пабліки по музиці, самі шукайте. Дивіться після вашого улюбленого виконавця інші рекомендації. Це важливо. Бо музика показує нам, що в нас є душа. Сьогодні в мене подкаст не комедійний, в мене сьогодні подкаст мотивуючий, бо хтось це повинен робити. А кому цим займатися? Емі Антонюк? Я справді хочу дати щось класне людям. Йоу. Безумовно, ще рекомендую вам дуже швидко послухати Фаррела Вільямса. Новий аль- альбом Кліпсов, що взагалі космічно. Послухайте перший альбом Асапа Рокі. Є з чим ознайомитись в цьому у світі. Гурт за інтернет, ще я вам порекомендую. Що я ще вам можу порекомендувати, друзі мої? Щоб ви хоч якось дійшли до мого рівня сприйняття. М-м. Український виконавець Донер... Берлінер Дьонер. Вибачте, не згадав одразу. І ще раз нагадую, Ласта. Український репер Ласта. Ви офігієте, що це таке. Тому, будь ласка, розвивайтесь, слухайте, займайтесь сексом під музику. Читайте книги під музику. Слухайте музику під тишу. Будьте креативними і нестандартними. І, будь ласка, прошу вас, напишіть мені в коментарях, який би ви топ хотіли почути, бо топи в мене вже трохи закінчуються в голові, хочу круті топи. Мені здається, вам є що мені запропонувати. Я буду готовий це реалізувати. Також ставайте підписниками мого каналу, підтримайте мій контент, я теж хочу їсти, я планую з'їхати на нову квартиру, мені треба накопичувати гроші, щоб викупити цей диван і поїхати з ним.
Так що, любі мої, чекаю на ваші коментарі, підписки, лайки, ваші думки. Пишіть своїх улюблених музичних виконавців, котрі на вас вплинули. Під що ви живете? Що мотивує вас продовжувати жити, розвиватись і не здаватись? Напишіть мені. Люблю вас, цілую. А! Ой, сука, як заїбало все.